Трагічна звістка про смерть ще одного полеглого героя сповістила і Боратинську громаду. Друзі, побратими та рідні люди зібралися сьогодні, щоб із усіма почестями провести в останню дорогу загиблого 26-річного військового. Страшне горе та сльози близьких було чути у храмі Воздвиження Хреста Господнього у рідному селі Боратин.
Ми бачимо сьогодні, що воїн, який захищає нас, прийшов востаннє до храму. Сьогодні він прийняв іншу стежку. Його ковчег вже відпливає від берегів земного життя до берегів Божої любові.
Він був призваний на службу з 22 березня минулого року, воював на Покровському напрямку.
Я рік з ним тільки служу, але за цей рік часу стали друзями, колегами, побратимами.
Казав я, скільки моїх сил буде і здоров'я, я не покину своїх побратимів і буду з ними до кінця, скільки буде потрібно.
Зі сльозами на очах та сильним болем у серці Владислава згадують односельчани. Кажуть, що чоловік із дитинства був напівсиротою.
Пам'ятаємо його з маленького, з такого хлопчика, який бігав по вулиці, з білим чубчиком бігав по вулиці, постійно згадував маму.
Хороша людина, виріс читати без мами. Не можу говорити.
Дуже хороша дитина і отака батько виховував, дві бабусі його виховували.
Це дуже тяжко. І бабі його, і всім дуже важко це все передати.
Пам'ятають Владислава ще змалечку і його вихователі, і колишня директорка школи. Його згадують як дуже чемного, розумного і життєрадісного хлопчика. Завжди був слухняним і не створював проблем.
Завжди, коли треба було допомога, можна було до нього звернутися, завжди допоможе.
Ця тяжка втрата стала ударом для всіх. Його згадують із болем. Одні мовчки, інші не стримували сліз.
Хто сьогодні одягає вишиванку, хтось кричить «Слава Україні!», а хтось стискає зброю і далеко на нулю відстоює цілісність нашої держави.
Дуже шкода, що такі молоді хлопці йдуть з життя так рано, йому ще жити і жити. Дружина, донька.
Після заупокійної літургії траурний кортеж рушив до місцевого кладовища. Саме на цій рідній землі знайшов свій вічний спокій наш герой. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.